Вадим Надобенко віддав цю передачу Кияниця. Здорово прибирає опонента. Ще один із суперників проти Кияниці з м'ячем залишається. Грає на Вадима Надобенка. Далі в штрафному майданчику Кутовенко простріл. Бува Дмитро Філонов заволодіває страж харків'ян. Миттєво вкидає на Мороза. Мороз центром. Хлобистін першим дотиком шанс для Харків. А зараз Мосійчук сильно по центру. Гол. І Харків попереду матчу проти Кітрума. один нуль. Номер сім забиває. Пенальті, що заробив тема Кияниці. На Добенко з робочої лівої. Оніщенко чіплятиметься. За боротьбу опонент скидання, і Кияниця його перекушує. Кияниця, Оніщенко перехоплює. Тут уже боротьба рук починається. Зокрема, з боку Оніщенка на адресу опонента. Жовта для Дмитра Оніщенка. Перед ним Шрамко. Залишили м'яча для номера сімдесят сім. Кутовенко. На Добенко. Вадим центром. Непогано задумом Олег Хлобистін перехоплює. І Шрамко вискочили харків'яни. Вони забивають свій другий гол. У ході цього підходу два нуль Антон Хлобистін. Чітко низом у кути. шести метрів. Вадим Надобенко виконує, як говоритиме, ліва нога з голом. З голом, друзі, Вадим Надобенко. двадцять друга хвилина розпочалася два один. Кітрум із пенальті від Передачу для п'ятого номера. Кияниця. Волинець, Волинець намагається противитися опоненту, але Волинець виходить. Пропускає на Добенко. Волинець низом і знову Філонов. Кирпенко ось зараз дає ради. Ще й атаку з команди розпочинає на Артем Кияниця. Друзі, тривав Кітрум бере на себе ініціативу Кияниця. Філонов відбивається від удару площину. Волинець, Волинець прибрав, віддав наліву. Гол. На Добенко, дубль, двадцять сьома хвилина. Паритет. два два. Кітрум Харків. Боку грають тренер лише влучив. Атака харків'ян. Мосійчук котить у бровку. Оніщенко звідтіля простріл. Ось тут уже є на дальній. Бахтіяр. Гол від Мамедова, двадцять дев'ята хвилина, друзі. Другий момент. Зараз моменти. Друзі, вдається Антону Шмальку випередити Кутовенка, який замикав би вже на порожні ворота. Пропрацьовує опонент Артем Кияниця. Момент може бути. Це гол від Кітрума Артем Кияниця. тридцять перша. Друзі, нічия три три. Ясененко втратив м'яча, Артем починає прихоплювати Олександра Волинця. Фол. Для харків'ян це буде третє порушення у другому таймі. дванадцята хвилина по перерві. Ще жовта. Артем Бровки. Цей штрафний від номінальних гостей. Волинець. Заряд від нього. Філ. Волинець. Зараз проштовхнув, довів м'яча на Добенко. Повернув до праву. Волинець на його дистанції. Хлобистін, Хлобистін, м'яч опиняється в центрі, підводитися, каже рефері, контрпідхід від Кітруму, Кутовенко, ну і зараз не забиває. Суперників нічого з м'ячем не вдіяв Антон Мороз, і зараз Кияницю вже не проти прихоплювати, але навіть і прихопити не вдається ось тут. Хлобистін і рефері прихоплювати. Його рефері фіксує, друзі, для харків'ян, відповідно, п'яте порушення. двадцять секунд вкидає Дмитро Філонов. Ми з ними ж три три. На Добенко чисто і Кияниця, на Добенко, на Добенко. Філонов закриває ствір. Філонов стелиться перед ним опонент. Падіння Дмитра Філонова. Треба боротьба у фланзі Баченко, Кирпенко тут. І Вадим Надобенко долучається до боротьби. Падіння.
Фол для Кітрума, наголошує рефері. Це для Кітрума друге порушення.